Доброго дня, шановні слухачі, наші земляки, громадяни України. Мене звати Дмитро Магдич, юрист з питань імміграції в Італію з досвідом понад дев'ятнадцять з половиною років. Зі мною на зв'язку Іванна Сметанюк, сертифікований співробітник КАФу. Іванна, добрий день.
Добрий день, добрий день, шановні глядачі.
Сьогодні ми продовжуємо серію відео про пенсії в Італії. І це відео номер два. Сьогодні буде дуже серйозна тема, кого можуть позбавити пенсії в Італії, за що можуть позбавити і як уникнути цієї проблеми, щоб вас не позбавили вашої законно заробленої пенсії. Тому я передаю слово Іванні, і вона буде розказувати хвилин десять-п'ятнадцять про те, які потрібно документи, щоб можна було без проблем оформити свою пенсію за відпрацьовані роки в Італії. Будь ласка, Іван.
Так, всім доброго дня. Сьогодні поговоримо про пенсію, яка е, тільки почали виплачувати, оформляти нашим громадянам з дві тисячі дев'ятнадцятого року, після того, як була між нашими країнами Італія і Україна підписана угода. До того часу не було ніякої можливості. Умови такі. Умови – це коли людина працювала в Італії ем, і сплачувала податки, мала контракт, працювала офіційно, досягає віку шістдесяти семи років, і ем, вона має право оформити пенсію як реіммігрант в тому разі, якщо вона ем, вже припиняє працювати в Італії повністю, е, виписується з резиденції, яка е, у неї була тут в Італії, і це дуже обов'язково, тому що останнім часом хочу наголосити. Раніше роботодавці, коли людина працювала баданти і проживала разом з, з ними, е, вони були зобов'язані зробити, прописати там людину. Зараз це не обов'язково, і багато хто цього не робить. І е, баданти е, оформляють тільки оспіталіту. Це означає, що це є тимчасова прописка, яка е, з закінченням контракту також припиняється. Е, також хочу наголосити, що якщо ви були прописані і у вас контракт закінчився, ви вже там не проживаєте, вас не мали би права виписати без вашої згоди е, на протязі одного року. Тому що Тому що е, по закону людина, е, навіть якщо там не проживає, її резиденція зберігається там е, ще е, на протязі одного року. Потім автоматично вона може припинитися, якщо про це хтось заявить. Дуже важливо також знати, що по закону, якщо ви пересуваєтеся по Італії, проживаєте в різних місцях, ви повинні завжди повідомляти е, місцеві органи. Тобто, якщо ви з одного там міста чи села переїжджаєте на проживання тимчасове, ви маєте оформити завжди чи оспіталіту, чи зробити резиденцію. Зараз це не так просто резиденція, тому що дійсно провіряють. Prendi.
E cosa prendo questo intanto? Scusa, eh, c'è la telecamera.
Ем, ем,
Devi passare tu, se no non posso.
вибачте, одну секунду.
Togli la telecamera.
Ем, дивіться, про резиденцію. Ем, такі маленькі нюансики, які можуть вам допомогти вирішити цю проблему. Якщо ви е, проживали, наприклад, в місті Мілан, і ви просто переписуєтеся з однієї вулиці на іншу, то е, не будуть приходити провіряти, чи ви там проживаєте, якщо це десь недалеко. Якщо ви з міста в місто переїжджаєте, то обов'язково м, прописка триває довший час, обов'язково прийдуть провірити е, з муніципалітету е, відповідні, як сказати, органи, відділі, так, і вони провірять, чи ви дійсно там проживаєте.
Віджілі, віджілі їх називають.
Повинно бути прізвище, ім'я на поштовій скринці і на, на читофону. Тобто, щоб вони знали, до кого звертатися. Раніше так це не було строго, зараз це, це досить серйозна справа. І це дуже важливо для тих, хто хоче потім повернутися в Україну на постійне проживання, тому що пенсію як ремігрант людина може тільки оформити в тому разі, якщо вона подасть в ІНПС, що вона зняла себе з реєстру анаграфи, де вона проживала раніше. Називається такий сертифікат «Certificato di cancellazione dall'anagrafe», підкреслюю, per rimpatrio, і добре вказати Україна, щоб знали, куди ви виїхали. Тому що, коли вам видають certificato di cancellazione per irreperibilità, це означає, що ви вибули у невідомому е, напрямку, і цей сертифікат ІНПС не приймає. Пенсійний фонд з таким сертифікатом не прийме у вас заяву, і ви, е, відповідно, не отримаєте пенсію.
Щоб оформити пенсію як ремігрант, не потрібно мати великий стаж. Достатньо мати е, один рік, тільки навіть один рік. Там буде дуже маленька пенсія, але ну, не, не потрібно мати стаж, як я розказувала в попередньому відео, що от оформити в Італії потрібно мати п'ять років стажу мінімум, тому що ну, один день менше і все. Ем, ось така, ем, такі поради для того, щоб ви, коли, от, наприклад, в майбутньому там деякий час ви плануєте повертатися в Україну, вам потрібно от такі документи оформити. В такому випадку вже, коли навіть у вас буде просрочено там термін документів італійський, то вже не має великого значення, якщо ви таку довідку маєте, що ви виписалися. І коли ви виписуєтеся і оформляєте пенсію як реіммігрант, то ви вже офіційно в Італії не маєте більше права працювати. Ви можете приїжджати як турист е, по безвізовому режиму, тобто на дев'яносто днів перебування, потім ви повертаєтеся в Україну і можете повертатися знов, завжди дотримуючись от візових е, правил. Про документи. Документи там такий досить е, серйозний список, але про то е, потрібно говорити з кожним особисто, так як у кожного є різний сімейний стан, е, тому що пенсійний фонд хоче знати е, ваші доходи сімейні, щоб ну, бачити, е, яке становище у вас фінансове. І е, ну, в, в основному, як сказати, наразі от оформлялося тільки через Україну, в місті Львів є організація, яка оформляла ці пенсії. Нам зараз ну, дали можливість і через Італію це оформляти. Ми допомагаємо людям, я супроводжую кожну довідку, перевіряю і е, ну, пояснюю, яка вона має бути, як, як то треба її е, оформити, е, апостолі, легалізація. Є у нас також, Дмитро, можливість робити переклад з подвійною легалізацією. Так. І ми робимо такий супровід, тому що пакет цих документів зібрати е, і потім оформити цю пенсію, ну, трошки, як то кажуть, довго. І е, Треба то зробити добре, щоб та е, ну, заява на вашу пенсію не була відхилена.
Давайте я трошки підсумую.
Угу. Давайте.
Значить, я з юридичної точки зору, що таке реіммігрант? Реіммігрант – це той, що виїхав з України в Італію, працював, працював, заробляв як емігрант, а потім вирішив повернутися назад в Україну. То він повертається додому, він називається реіммігрант. Коли ви повертаєтесь додому і більше вже не хочете працювати в Італії, обов'язково потрібно виписатися з реєстрації, cancellazione dell'anagrafe зробити і взяти довідку, в якій має бути вказано, що ви виїхали з Італії в Україну, а не просто виїхали, або, не дай Боже, просто покинули Італію і собі живете в Україну. Бо вас випишуть з формулюванням е, cancellata per reperibilità, тобто,
Так, так.
irreperibilità. Тобто невідомо куди, як то безвісти пропала. І коли ви надумаєте оформляти пенсію, то ви не зможете, бо невідомо, куди ви з Італії виїхали. Відповідно, вам цього не дозволять зробити. <clears throat>
Так, я підтверджую, тому що от по закону, якщо ви так поступили, то ви поступили е, незаконно, зато могли би і назначити штраф. На, наразі я, ну, не зустрічала людей, які би платили за то штраф, але мається на увазі, що ви порушили закон, і тому е, комуни, е, ну, де ви були прописані, вам відмовлять. Ну, тому що ви у них не...
Ну просто пенсію не оформлять потім і все.
Так, так. Єдине, так, вони можуть вам запропонувати certificato е, di residenza storico, це мається на увазі, вони вам видадуть, від якої дати до якої дати ви були прописані у них. Це також не підходить для ІНПСу, тому що їм потрібно, для ІНПСу потрібно мати сертифікат, що ви повернулися в Україну.
Так. І тепер наступне, дивіться, це для тих, хто нас слухає.
All'estero.
По-перше, я нагадую, що це друге відео з цілої серії відео, які будуть називатися «Пенсія в Італії», і з обох сторін червоними знаками оклику виділені. Шукайте їх на моїх сторінках. Це відео номер два. По-друге, я ще раз підкреслюю, що ми з Іванною е, можемо зібрати всі документи без вашої присутності, оформити практику і подати на пенсію, коли ви виїжджаєте з Італії або ви просто досягли пенсійного віку шістдесят сім років, вірно?
Е, вірно, скажімо так, що е, якщо в Україні є е, відповідний, е, у вас відповідні люди, які по дорученню можуть вибрати е, для людини, от е, там два таких документи, які потрібно е, пред'явити, це е, довідка про місце проживання в Україні, форма номер тринадцять, яку вибирається в муніципалітеті, де людина проживає, там потрібно вказати про сімейний стан.
А друга довідка яка?
Ми це можемо зробити як юристи, довідки без вашої присутності.
Так, це роблять нотаріус.
І я, крім того, ще скажу, що ми скоро запишемо відео, де буде інструкція, які документи потрібні для оформлення пенсії, і скільки це коштує в нас, повний супровід з оформленням і з витребуванням всіх документів.
Так, такі дві довідки.
Це буде окреме відео, яке я час від часу буду на своїй сторінці викладати. І ще одне, я з вами хочу, знаєте, про що поговорити? Коли оформляють пенсію в Італії, хочуть бачити паспорт, в якому всі печатки в'їзду і виїзду е, знаходяться. Чи ми про це говорили минулого разу?
Ми говорили про це минулого року.
Говорили.
Так, тут, е, ну, ми, ну, щоб прив'язати е, паспорт, ми хочемо також фотокопію цілого паспорта, але тут немає умови, що людина, ну, перебувала чи не перебувала на території Італії, то немає, ну, тут е, в цьому виді пенсії немає значення. Більше має значення от прогноз про те, скільки вона оплатила е, контрибутів, і, і так ми можемо приблизно хоча б людині, ну, перш як оформляти цю пенсію, яка буде мати там е, певний кошт, е, людина має знати, на що розраховувати.
Я.
І тому ми можемо наперед зробити е, estratto conto previdenziale, приблизно яку людина буде отримувати пенсію. Ну і супровід, звичайно, супровід, тому що після того, як людина оформила таку пенсію, є е, ще е, важлива е, така річ, яку людина повинна знати. Коли вона почне отримувати пенсію, кожного наступного року їй на домашню адресу буде приходити е, конверт з модулями, заповненими, заповненими е, від Citibank, це банк, який о, е, робить виплати е, всім пенсіонерам, які знаходять, знаходяться поза межами Італії. Це інтернаціональний банк. Той модуль людина має отримати в руки, і вона е, до того модуля має знову ж вибрати довідку про місце проживання, про те, що сімейний стан не змінився, що вона далі жива. Це так як підтвердження, це є так як декларація, е, що особа ще знаходиться при житті. Називається вона редест. Вона має, там є список документів, які треба буде при, додати до, до тих модулів, і вона має назначити е, зустріч в консульстві італійському в Києві, поїхати туди особисто і віддати їм ці документи. Вони мають побачити.
Перепрошую, а раніше це можна було робити просто через нотаріуса, тепер вже не можна.
Можна раніше, е, Знаєте, то дуже був короткий термін, що вони дозволяли по відеозв'язку зв'язатися, що вони бачили людину. Зараз відмінили, на жаль, такого нема. І, на жаль,
Зараз лише через консульство Італії в Києві.
особисто. Особисто людина має поїхати особисто. На жаль, ніхто не може, ну, не знаю, можливо, коли людина інвалід лежачий, то там, ну, нюанси свої, і там треба, ну, <laughs> то доказати, що людина не може.
Ну, я думаю, що це треба буде узгоджувати з консульством, пояснювати, що людина не може, і, можливо, виясняти, як вони можуть іншим способом перевірити.
Ну, так, це такі, скоріше всього, ну, на, на, на жаль, такі випадки є, тому що е, звертались до нас люди, які мали такі проблеми. І дуже багато людей, які оформили з дев'ятнадцятого року таку пенсію, у, наприклад, двадцять, у, в кінці двадцятого їм її перестали платити, її просто заблокували. І поки людина не пред'явить оцей модуль, який, можливо, їй просто не дійшов по пошті, вона не може сама їхати без документів у посольство і казати: дивіться, я тут, продовжуйте платити пенсію. То треба звертатися в Сітібанк, щоб він знову посилав тобі той модуль, той конверт. І, тобто ця інформація для тих, хто в майбутньому буде оформляти таку пенсію, я дуже наголошую, майте на увазі, що треба е, знати про це, тому що в один день ви просто не отримаєте пенсію і ви, ну, не, не будете знати чому, і буде дуже неприємно. І буває так, що довший час ви будете добиватися того, щоб е, вам знову платили ту пенсію, потратити дуже багато часу, грошей і, і от таке.
Давайте тоді знову підсумуємо. Значить, по-перше, якщо ви почули ці всі поради, що ми говоримо, передивіться ще раз відео, запишіть собі, що треба робити. Якщо це для вас для заскладно, ви завжди знаєте, що можете звернутися до нас. Запишіть, будь ласка, номер телефону, WhatsApp, на який пишіть питання, будь ласка, до нас. І краще один раз довірити це юристу і потім місяцями, роками одержати пенсію, ніж самому ходити півроку або довше, втратити час, нерви та й гроші, неправильно оформити і потім все рівно звернутися до юриста. Запишіть номер, будь ласка, плюс тридцять дев'ять три вісім вісім три п'ять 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 сім чотири дев'ять. Пишіть, будь ласка, на WhatsApp. Або в коментарях під цим відео пишіть свій номер телефону і ваше питання. Ми будемо з вами зв'язуватися, передаватимемо справи до Іванни Сметанюк, і вона буде вирішувати, вона буде консультувати вас, дзвонити, вирішувати ваші питання. Нагадую, що це друге відео з цілої серії про пенсії, і не тільки про пенсії в Італії. Скоро ми будемо розбирати трудові контракти Кольф і Баданти, там дуже багато є питань. Наступне відео буде, думаю, через кілька днів, тому слідкуйте за моєю сторінкою, а також я розміщаю це відео на своєму каналі YouTube. І запрошуйте людей підписуватися на мої сіткові ресурси.
Іванна, я вам дякую на сьогодні. Підготуємося і, думаю, наступних через два-три дні запишемо наступне відео вже за тими питаннями, які люди залишать в коментарях.
Добре, дякую вам, Дмитро, дякую всім глядачам і всім удачі,
Добре?
гарного всім дня.
Дякую. До зустрічі, до побачення.
До зустрічі.